Ви теж помічали, що одні Reels залітають, а інші просто роблять їх кожного дня, але нічого не працює. І їхні ролики просто залишаються непоміченими. Що ж, давайте розберемося, і що ж буде актуально у дві тисячі двадцять п'ятому році для того, щоб ваші Reels працювали на вас, а що залишиться в минулому в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні я розповім, які ж вам робити саме ролики, які формати використовувати для того, щоб у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році ваші ролики були цікавими та залучали ту аудиторію, за якою ви, в принципі, прийшли в Інстаграм. То що, ви готові стати на крок вперед? Тож ловіть інсайти. І давайте почнемо з вами, що ж залишиться у дві тисячі двадцять четвертому році. А, думаю, тренд танці під різні трендові звуки достатньо довгий час тримався на вершинах так, простору як Інстаграму, так і Тіктоку. І довгий час це дійсно було трендом. До речі, от реально до сьогоднішнього ще дня можна його вважати таким. Але насправді я бачу вже тенденцію, що нарешті цей тренд відходить, і люди не дуже залучаються до такого контенту, бо, по-перше, він раніше не мав ніякого сенсу, а по-друге, це більш такий трендовий вірусний контент, який вже, до речі, не буде популярний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Краще зробити один ролик, але який буде нести тригери і сенси, аніж зробити десять танцювальних роликів, які не факт, що приведуть вам ту аудиторію, яка вам потрібна. Також залишаться неактуальними це текстові Reels на однакових фонах. Насправді цей формат я використовувала також досить довгий час. Туди можна писати різні мотиваційні фрази, ділитися своїм досвідом чи будь-чим. Тобто таким чином це раніше забирало величезну кількість охоплень, бо таке відео займало, наприклад, п'ять секунд часу, і, знаєте, потихеньку людина передивлялася, перечитувала ваш надпис, і таким чином збиралися класні охоплення. Зараз вже люди на такі ролики звертають все менше і менше уваги, і через те, що вже це не залучає їхню увагу, відео не є динамічним, воно є достатньо статичним, і плюс люди набридли читати щось, ось прям такий суцільний текст, люди хочуть бачити якусь динаміку на вашому відео, і таку, тому таким чином вони, в принципі, менше звертають увагу і не залишаються на цьому відео надовго. І третє, це нарешті ідеально вилизаний контент пішов на задній план. Надто ідеальна картинка, знаєте, вона втрачає довіру користувача, тому що всі люди вже, в принципі, розуміють, що не всі можуть робити такий вилизаний контент, не у всіх виглядає так ідеально життя, як нам його представляють на цій картинці. І, наприклад, ось ця постійна естетика або показування того, що ваше життя суцільна ідеальність, насправді вже нікого не чіпляє. Люди хочуть бачити ваші помилки, хочуть бачити ваші страхи, хочуть бачити, в принципі, ваш шлях, як ви просуваєтесь, і хай він буде не ідеальним, але це краще, ніж показувати завжди ідеальну картинку. І це, до речі, стосується будь-якого контенту, як і сторіс, так і Reels. І до цього також відноситься а, саме, ось знаєте, продумані сценарії з постпродакшеном, типу, звичайно, якщо це якась рекламна кампанія для комерційного проєкту, то, безумовно, такий формат він повинен бути, тому що все ж таки тут треба закласти якусь певну задумку, якийсь певний тригер, зробити класний кампейн і таким чином просуватися. Але якщо все ж таки говорити про більш особистий, навіть експертний контент, то я все ж таки вам радила повернутися до більш простої картинки і ділитися своїм шляхом та життям, який він є. І також хочу відмітити, що останнім часом все більше втрачає актуальності анімація. Звичайно, що, в принципі, на відміну від того, що я тільки що проговорила, це достатньо динамічний контент, він залучає увагу, але на зміну йому приходить достатньо простий монтаж, тобто це такі, знаєте, собі розмовного формату, інколи навіть відео у форматі сторіс, коли як начебто людина бере просто телефон і записує відео прямо одразу говорячи в камеру, зверху накладаючи, наприклад, питання, яке вона розкриває в цьому відео, і таким чином такі відео збирають дуже класні охоплення. Але що ж тоді буде актуально у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так ось, основними трендами, які б я виділила на першу чергу, це ідейність, серіальність та сторітелінг. Люди хочуть чути якісь глибокі, гостросюжетні історії. Це якраз таки про те, що я вже, в принципі, вам сказала. Люди хочуть чути ваш шлях, про те, як ви розвивалися, які помилки ви створювали у своєму житті, щоб умовно не повторювати їх, щоб брати від вас мотивацію та натхнення. Взагалі, давайте не забувати, що якщо ви навіть щось продаєте на своїй сторіночці, чи то ви комерція взагалі, або ж навіть якщо нічого не продаєте, але хочете збирати, залучати собі аудиторію, люди хочуть приходити на емоції, вони конкретно хочуть купляти через емоцію, а не коли їм говорять «купи». Вони хочуть підписуватись на людину, яка має певні цінності, яка пройшла певний шлях, яка закладає певне позиціонування. І тому, якою б там хто не казав, що ніхто не може бути унікальним, унікальним є ви. І якщо ви будете проявлятися саме конкретно в такому форматі, хоча я розумію, всіх вже дістало слово проявлення, але все ж таки, якщо ви будете показувати себе автентичними, тими, ким ви є, це буде тільки краще для вас. Друге, не можу не відмітити, це все ж таки ефектні переходи і монтаж. Хто б що не казав, але класний монтаж, але дуже важливо, це не коли там купу всього вспливає, а саме конкретно ефектні переходи, це дуже залучає увагу користувача. Коли це кадри в різних локаціях, змінюється одяг, додаються якісь вжухи, якісь додаткові звуки. Наприклад, коли людина дивиться ролик і там гортається книжка, і ми чуємо звуки гортання, коли людина набирає текст на клавіатурі, і ми тайпінг чуємо, як це воно саме набирається. Тобто все відображається, щоб людина умовно, це, до речі, цей момент насправді пов'язаний з попереднім трендом, серіальності, як я вам вже сказала, тобто, щоб людина дивилася ваш ролик, і вона прям заглиблювалась в нього, як начебто ось вона сидить прямо тут і бачить це все власними очима. Третє, насправді, зараз я бачу тенденцію, що експертність знову набирає популярності, але одразу хочу наголосити, що але не коли ви сідаєте просто на камеру і викладаєте трьоххвилинний монолог в Reels, це нікому не буде цікаво.
Я маю на увазі про експертні ролики, коли ви подаєте їх в різних форматах. Це може навіть бути без озвучки, може бути з закадровим голосом, це може бути порівняння е, якихось моментів, які були важливі в минулому році, які стали неможли... які стали неважливі, або ще якісь такі моменти, тобто де ви розкриваєтеся не тільки як експерт, просто продаючи свою послугу, а просто показуючи те, що ви дійсно шарите в трендах, ви розумієтеся в певній проблематиці. Четвертим трендом в відеоконтенті буде колаборації, які, в принципі, останнім часом набирали достатньо велику популярність. І зараз я бачу, що, в принципі, таким чином просувається достатньо велика кількість брендів комерційних, і зараз ще й почали просуватися таким чином особисті акаунти. Тому що, в принципі, колаборації з іншими брендами чи з іншими особистими брендами це вже є не тільки трендом, але й моментом, через який ви можете розширити свою аудиторію, вийти на потенційну нову аудиторію, про яку раніше ви навіть не знали, і взагалі впрацювати таким чином на впізнаваність. Я думаю, ви могли вже, в принципі, бачити, що це й було в цьому році, але я однозначно знаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому це набере тільки більше обертів. Взагалі запам'ятайте, що е, чим більше ви знаходите е, точки дотику зі своєю потенційною аудиторією ще через інші бренди, це навіть ще лояльніше, тому що люди вже довірились певному бренду, якщо вони ще довіряться цьому бренду, їх рекомендації, умовно вас, це ще більше підвищить лояльність до обох брендів. Ну і п'яте, як я вже сказала, це реалістичність і неідеальність. Тобто справжнє відео з мінімальною обробкою. І тут я маю на увазі, ви зараз скажете, що е, ти ж сказала, що зараз е, в е, тренді будуть ефектні переходи і монтаж. Тут саме мається на увазі про те, що я завжди наголошую завжди своїм учням, чи взагалі говорю про це в своєму блозі, що треба вміти поєднувати різні формати. Звичайно, щоб це не хаотично виглядало, але умовно у вас може бути один трендовий ролик з ефектними переходами, де ви покажете вау-ефекти справити на аудиторію, а інші ролики будуть і вам прості у виконанні таких роликів, і, в принципі, знайомі достатньо аудиторії, де ви будете зачіпляти якісь актуальні теми, те, що болить конкретно вашій цільовій аудиторії, те, що буде їх тригерити, те, що буде виходити на широкі аудиторії. І чим простіше ви подасте певні теми, тим краще це спрацює на вашу потенційну аудиторію. Ваша взагалі задача у дві тисячі двадцять п'ятому році – це тестувати максимально різні варіанти, різні формати контенту, тому що чим більше ви будете прощупувати ту почву, яка заходить конкретно вашій аудиторії, тим швидше ви це зрозумієте і можна вже буде бити в одну точку. Звичайно, також я рекомендую всім не забувати про візуальні хуки та текстові хуки. Я завжди говорю про них у себе на сторінці у своєму блозі. До речі, посилання на мій блог ви можете знайти в описі до цього відео. І ви можете побачити, який акцент я роблю саме на таких хуках, тому що дійсно люд-, людей це захоплює. Якщо ви одразу з перших секунд показуєте людині, що далі щось буде цікаве, тобто людина одразу захопилася чи якимись яскравими картинками, чи тригерним текстом, то повірте, це вже ваш успіх, і ваші відео, скоріш за все, будуть дивитися далі, а не прогортувати. І, до речі, найголовніше, мабуть, і найостанніше, що б я хотіла вам порадити, це не зосереджуватись на тому, що вам треба сьогодні бігти, купляти купу техніки, а намагатися зробити ваші ролики класними, якісними тільки завдяки професійній техніці. Насправді можна знімати все вдома на приденному просто світлі, для того, щоб так не було певного шуму на відео. Тобто не робіть собі відмовки, що у вас немає, наприклад, дорогого професійного обладнання, або навпаки, не витрачайтеся певним великим бюджетом, коли ви цього не можете собі поки що дозволити. Я завжди наголошую, що треба починати з чогось. Ваші ролики все одно з кожним разом будуть виходити все краще і краще. Але якщо ви вийдете на свою особисту регулярність мінімально в три рілси на тиждень, це вже вам дасть класний результат через декілька місяців вашої такої щоденної праці. Особисто я на своїй сторінці вісімдесят відсотків взагалі підписників залучила за допомогою Reels якраз таки за дві тисячі двадцять четвертий рік. І навіть якщо так брати, то не за весь рік, а за останні півроку. І однозначно знаю, що за допомогою органічності можна просуватися. Інстаграм дає цю можливість, але просто треба вміло цим користуватися і випрацювати це для себе як окремий проєкт, над яким ви працюєте, і ви конкретно знаєте ціль вашого проєкту і навіщо ви це робите. Таким чином, Інстаграм дозволить вам просуватися, і не треба буде танцювати над ним танці якісь там з бубном, просити його про те, що він засунув вас в ті рекомендації, ролики залітали на нову аудиторію. Повірте, це саме відбудеться органічно. Тільки дайте йому зрозуміти, що ви в цьому зацікавлені. І також не забувайте про те, що Інстаграм любить, коли ви не граєте в одні ворота. Що це означає? Тобто не коли ви тільки зацікавлені у своєму результаті, а ви даєте йому зрозуміти, що ви зацікавлені у результаті всіх користувачів, які є в Інстаграмі. Тому не скупіться на лайки, коментарі, навіть для конкурентів, яких ви вважаєте. Конкурентів насправді немає. Я завжди кажу про те, що я за нормальну конкуренцію, так, за ту, яку просто ми сприймаємо один одного як професіонала у своїй справі, тому не бійтеся залишити коментар чи лайк своєму конкуренту. І повірте, це вам каже людина, яка протягом півроку постила щодня Reels, і однозначно хочу сказати, що ідеї завжди можна знайти. Але, звичайно, не так просто, як ми любимо знаходити відмовки собі. Тому не забувайте експериментувати, будьте собою. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк на цьому відео, залишайте коментар та не забудьте підписуватись. Та до наступних зустрічей!